Давай.
Так, мене чути гарно?
Так, чути.
Чути? Так, добре. Кора білої верби. Це дуже важлива тема, я вам скажу. Як для мене, яка вже років чотири чи п'ять, я п'ю БАДи і дуже-дуже потужно п'ю, тому що проблеми є з здоров'ям. І я в кінці розмови своєї цієї доповіді скажу, чому, і це неочікувано для, для мене ця тема кора білої верби. Ну, зазвичай є більш цікавіші, можливо, БАДи, які, ну, і знаємо більше про них. Але для мене було відкриття. Ну, і розпочнемо з того, що кора білої верби – це натуральний аспірин. Ну, для мене це була якось новинку. А то, що кора верби, вона включає в себе, ну, як це сімейство, багато дуже видів дерев і чагарників ми знаємо, що росте в Європі, в Азії, в деяких частинах Америки, це теж вичитала. Але для українців от, верба – це особлива теж рослина, яку ми її, як кажуть, вона для нас оберіг, який відганяє злих духів і щорічно освячується, щоб у хаті панувало щастя, достаток. І е, перші спогади про її лікувальні властивості, е, оказується, можна знайти ще в папірусах близько тисяча п'ятсот п'ятдесятих років до нашої ери. Ви знаєте, це, ну, я не знаю, я теж не очікувала цю інформацію отримати. В рекомендаціях щодо застосування цього відвару кори верби для зменшення вираженості болю, то вони зустрічаються у древніх лікарів, і Гіппократі, і Цельсії, ну і других. І з тих пір лікарі і народні цілителі відкрили для себе, ну, все більше унікальних особливостей цієї рослини. Чим же обумовлені оці, оце наявність в складі оцих цілющих властивостей верби? А в складі хімічної речовини під назвою саліцин. А він що робить? А він має протизапальну дію. Саліцин працює так само, як ацетилсаліцилова кислота. Він активний інгредієнт аспірину. І завдяки отому, отакому успіху приголомшливому ацетилсаліцилової кислоти, яка з'явилася ще аж в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, дуже цікаво мені стало. І це була, ну, в, у формі аспірину. І тоді вже, коли з'явився цей аспірин, кора верби поринула в невідомість. Ну, аспірин є найбільш споживаний у світі, ну, як споживані ж ліки.
Ну, це справді унікальний препарат. Він має жарознижувальні, протизапальні, болезаспокійливі властивості. Однак із шістдесятих років ХХ століття стали накопичуватися переконливі дані про побічну дію аспірину. Чому? Тому що насамперед це пов'язано з тим, що він має пряму подразнювальну дію на слизову оболонку шлунку. При його тривалому застосуванню можуть загострюватися захворювання шлунку та виникнути кровотечі. І це стало причиною пошуку природних речовин, які, ну, безпечні, і вони альтернативну мають дію аспірину. І то звернулися до кори верби, незаслужено забутої в епоху синтетичних лікарських засобів. Екстракт кори верби внесений до списку Європейської фармакопеї та традиційно використовується як лікування лихоманки, болю та запалювання. Як же діє кора верби? За своїм основним механізмом дія кори білої верби – це природний аналог синтетичних протизапальних препаратів. А похідні саліцину блокують синтез, оце ж, як уже було сказано раніше мною, гормональних речовин. Ну, це е, головний фактор запалення, е, який проходить через шлунок у незмінному вигляді. Ну, на відміну від синтетичних препаратів, вони його не дратують. Тільки в тонкій кишці вже вони піддаються ферментному розщепленню. Кора верби не викликає ускладнень, зберігає при цьому високу клінічну ефективність. Е, ну, там швидко, майже повністю саліцил проникає у стінки кишечника, у печінці відбувається його окислення до саліцилової кислоти. Е, так і з фармакологічною не, ну, ну, не, такої сполуки утворюється біологічно активна кислота. Вона, в свою чергу, опосередньо діє на нервові закінчення, викликаючи цим жарознижувальну та знеболюючий ефект. Я була, як оце от читала це, знаходила, ну, по полочкам розкладувала, і таки це для мене було відкриття. І оці похідні саліцину, які містяться у корі білої верби, метаболізують повільніше вони, ніж синтетичні. Цей процес утворення цієї кислоти в печінці триває кілька годин. І тому дія препаратів з кори верби білої починається через кілька годин після прийому, а не так, як у цих, ну, хімічних, от як ми приймаємо цю кислоту. От. І вона утримується в плазмі набагато довше, ніж при прийому синтетичних препаратів. Це дуже-дуже-дуже важливо. Ну і таким чином кора білої верби має на організм практично таку ж дію, як і синтетична ацетилсаліцилова кислота, аспірин.
Обидві ці речовини зменшують біль і гасять запалення. Різні, ну, ці різноманітні дослідження, які робили, порівнюють кору білої верби з, з засобами, показують ефективність порівнянню з цими засобами та аспірином. І е, хоча верба полегшує біль повільніше, як за аспірин, і дія триває довше, при цьому немає побічних ефектів, які має цей синтетичний аспірин. І до того ж кора верби, вона більше ж не просто саліцин. На відміну від аспірину, вона містить безліч активних компонентів, які діють разом і не як одна активна речовина. Ну, на додаток, то, то ще відмічається, що кора білої верби містить похідні, які, ну, вони тут дуже багато дубільні, мають протизапальну дію дубільні речовини, які мають протимікробні, ну і різні-різні. І разом можна з цих речовин, от, от вплив на, вплив на наші хвороби чи якийсь там біль, вони посилюючі мають ефект. Це, ну, як вон, є таке слово, синергія. Мені подобається це слово, от вони укріпляючі, як би сказати, усилюють, да. І в їх совокупності вони складають цілющий потенціал для, як лікарська рослина. Кора верби має жарознижувальну, ще раз наголошую на цьому, знеболювальну, патогенну та м, вона перешкоджує тромбоутворенню. Це такі властивості дуже важливі. Ну, на даний момент це одна з таких серйозних рослин, яка має в'яжущу, кровоспинну, сечогінну, дезінфікуючу, антиревматичну дію. Кора верби допомагає впоратися з підвищеною температурою, зняти запалення, подолати вірусні інфекції. Ну, особливо в наші часи, коли, я не знаю, відкриті, як кажуть, двері ворота всім інфекціям. І люди зараз дуже, ну, нема тієї потужності, що раніше була, долати вірусні інфекції ці. І е, вивести організм паразитів, зупинити діарею. Ну, вона благотворно впливає на уражені суглоби, допомагає також при депресії, хронічній втомі і проблемах зі сном. Так що майте на увазі це. Е, ще я, ну, продукти з Ерсаг з корою верби, це капсули, шістдесят їх там містить, дві капсули по п'ятсот міліграм, містять вони добову дозу препарату, і приймати їх треба двічі на день, вранці та ввечері. Я приймала десь місяця чотири. І, ну, скажу, результати на ліцо, чи як би сказати так, да. І я приймала піс до їди, до їди. Ну, взагалі-то вважається, що приймати треба до їди. І ще трошки скажу, ефект її. Він дуже потужний разом з кремом, крем з екстрактом верби. Якщо ніхто ще не, не пробував його, то я вас, ну, знаю, от залучаю. Для мене це майже номер один став цей крем з екстрактом верби. Я сама здивувалась собі, коли в мене от наш любимий наш цей крем, як скажіть мені, оцей, оцей, оцей наш
Масажний.
обезболюючий цей, да, да, масажний, да, то у мене зараз номер один крем з екстрактом верби. Е, ну, він має протизапальну, протинабрякову і болезаспі-, теж заспокійливу дію. І е, його, ну, теж масаж, ну, такий же, як масажний наш крем. І от е, кому рекомендують кору вербу? Значить, дивіться, зараз проблеми у людей, я не знаю, з захворюваннями, ну, кажуть десь і лікарі, і я теж слухала багато передач таких, захворювання, мабуть, номер один – це опорно-двигательний апарат, опорно-руховий. Зараз дуже багато людей жалуються на суглоби, на, ну, що вам казати. І е, саме оце е, рекомендувати треба е, у тим, е, у кого це є ці захворювання при остеохондрозі, ураженню суглобових тканин, при ревматизмі, подагрі, бурситі, тендині, я не знаю, що таке, даже тендиніті, це вичитала, то дуже-дуже ефективний. Дослідження показали, що кора білої верби, цей крем, він зменшує біль при остеоартриті. Ну, ці ж болі в спині, попереку, ну, взагалі, я не знаю, чуд-, чудовий, дуже чудовий. І коли менструальні болі, приймати кору верби, наносити крем з екстрактом верби на низ живота. Головні болі приймати теж можна, помасажувати скроні з кремом. Варикоз, розширення вен, наносити крем з екстрактом верби. Геморой, наносити крем з екстрактом верби. Ну, в общем, також слід сприймати цей крем <clears throat> і кору, і при розладах шлунково-кишкового тракту, при запаленнях захворювання кишечника, в гастритах, хронічних колітах, проносах, дизентерії, ентероколітах, при е, грипі, ну, оці ОРВІ, при запаленні дихальних шляхів, плевриті, туберкульозі. Ну, як вам це таке, а? Все це кора верби. Кому, коли вона рекомендує її захворювання, наносити крем, ну, на болючі ділянки. Дослідження показали, що м, оця кора зменшує біль при остеоартриті, болі в спині, попереку. Це вже, вже доказано. Це і ефективна, ефективна кора верби при остеохондрозі, ураженні суглобових тканин. Ну, це те, що я казала, і м, е, при от нервово-психічних розладах, підвищеній нервовій збудливості, ну, в наші непрості часи, перенагрузках, різних неврозах, невралгіях, мігренях, безсонні, ну, при жовтяниці. Боже, тут скільки багато всього. Захворюваннях печінки та селезінки, при запаленні сечовивідних шляхів, при серцево-судинних захворюваннях допомагає. Кору верби можна рекомендувати спортсменам, допомагає підтримувати спортивні результати. І от проведені дослідження, які компанія «Ерсаг» робила, і ем, ну, достоянням до, до, до нас це дійшло, дослідження припускають, що кора верби має здатність зменшувати біль у м'язах та суглобах та боротися з втомою, яка, ну, вважається, ну, заважає нам от, <clears throat> мати доволі таки нормальне здоров'я, гарне фізичні можливості, вона, як кажуть, підсилює. І просто приймати крем верби. Я приймала е, і, знаєте, і кору, і верби як крем, і е, препарати. Препарати ці е, пила на протязі чотирьох місяців. І що я можу сказати про себе? Я не очікувала такого результату, тому що у мене ну, наступили проблеми, проблеми з це ж опорно-двигательним апаратом, коли е, не тільки суглоби болять, а оці судини, які ви ж знаєте, судини йдуть і під коліньми, під цими, уже яка та краснота, уже ж таке почервоніння з'явилося. Важко дуже, і там пече, і де от, де ступня, і вище стало підніматися, де до цих, як я кажу, тут, де суглоба, то що вище колін і, як воно називається? Ну, добре, в общем, от, да, от, от ви розумієте мене, от до верха, до то поперека, оце де судини йдуть і все, оця тяжкість, але пече, пече бува. І я кремом намазувалася, я пила препарати не відразу, не відразу вам чесно скажу, тому що воно поступово накопичувально діє, ці препарати, всі от БАДи. Е, і ви знаєте, я, я жила.
У мене був такий період, що я, ну, ви знаєте, ну, ну плакати хотілося. Я не люблю до, ходити до лікарів. Що вони мені посовітують? Вони теж хворі люди. І наше здоров'я в наших руках. Коли ми, і оце мені допомогло те, що я стала шукати матеріал, дякувати, що я вибрала таку тему, і, як кажуть, ну, вона в мене спонтанно вийшла, тому що я отакий результат отримала. Я бігаю, <laughs> я бігаю з онуками, ну це буває, що просто голова там буває, що як болить чи щось. Я восстановилася, і якщо у когось є проблеми аналогічні, попробуйте, і потім скажете мені. Я дуже вдячна, що компанія, ну, зробила такий препарат і дала йому можливість е, зцілити. Ну, я не знаю, на який час, я буду ще через час пити його. Але, ви знаєте, движення – це жизнь. Для мене це, якщо я буду сидіти в закритому приміщенні, а треба, ну, треба двигатися, треба бути, треба на зустріч, допомагати дітям, онукам. Є багато дуже речей. Зараз треба відслідковувати час, тим більше, от, от ми вже в тому віці, я, наприклад, в тому віці, коли я ціную час, але е, треба його цінувати яким чином, що ти зробив, що ти зробив, цікавого пізнав і що ти можеш дати, передати якийсь свій досвід. А от тут якраз це і є допомога тим людям, які зараз зосереджені на проблемах, проблемах здоров'я, проблемах психічних, тому що зараз люди роздратовані, вони знесилені від, ну, вже три роки війна. І коли у нас є енергія, то ми ділимося своїми. От коли в мене енергії немає, я не можу нічого людям дати. І коли я п'ю БАДи, то я даю енергетичний запал не тільки собі, а я ділюся. Таким чином ми показуємо людям, що важливо бути здоровим не скільки даже для себе, для себе це в першу чергу, для себе треба любити, а давати і людям, які нас оточують. Це наша місія, це місія компанії, як казав президент. Я пам'ятаю, от в, в Молдавії. І ця місія, ця, вона, ви знаєте, вона того варта, щоб ми це в життя впровадили. Так що бажаю всім узнати, покуштувати, яка це продукція, хто цей з новачків не знає. Візьміть в свої руки ваше здоров'я. Щоб ви були здорові, треба узнавати, треба вивчати і от копати дуже, дуже, дуже глибоко, з чого, з чого воно складається, наші препарати, наші БАДи, а вони це рослини, які ми вже колись, колись ми вже забули, що рослини, ну це було давним-давно, не було лікарів, які пішли, ліки вам назначили, ці хімічні препарати, а вони допомагали нам жити, бути бадьорими, давали енергію. Тож, мабуть, все починається знову на круги своя, як кажуть. От, то, що я все, я вже все сказала, можу багато, я, я про БАДів би, я могла б, ви знаєте, я можу годинами. І колись буде ще час, я хотіла б, оце я новачкам, знаєте, кажу новачкам, е, от задаю питання, оце ще добавлю трішечки, е, чи нужно ли вам приймати БАДи? Ну, це я не знаю, коли там, там після тридцяти-сорока років. І є там у мене десь в пунктах сімнадцять питань цих. І якщо людина каже, отвічає на мої оце положительно, то і правда, їй нужно, вона хоче бути здоровим і готова займатися своїм здоров'ям. Так що в мене таке є, може, я колись як так підготовлю ще якусь там передачу про БАДи, передачу, господі, що я кажу вже. Так, все, я вже зупиняюсь. <laughs> Все.
Дякую, Зоєнька. Зоєчка, сонечка, готов питання.
Ага, так.
На наступний раз ми тобі дамо тему про БАДи, щоб ти нам, да, задала ці всі сімнадцять питань.
Да. Добре. Добре, добре, добре.
Велике тобі дякую, Зоєнька, дуже цікава, дуже, ну, така цікава інформація.
Угу.
М, Чесно, я навіть ніколи так особо не звертала увагу на цей БАД і його ніколи не куштувала.
Угу.
Скажіть, будь ласочка, ну я сьогодні зовсім по-другому на нього подивилася. У мене до тебе питання.
О, да.
Тобто, я вірно тебе зрозуміла, що його, він розжижує кров?
Да, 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 да.
Тобто, якщо людям, якщо людям рекомендують розжижувати кров і рекомендують пити препарати, як то вони, я не знаю, як вони, ма-, що то з магнілом, магнілом, як то, кардіомагніл чи щось там, воно теж з, з аспірином, да, по-моєму.
Угу. Ну, є, ну, є, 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 є. Да. Да, да, є, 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 є. Угу.
Вот. То ми можемо його, ми можемо заміняти ці всі хімічні ці препарати, кому треба розжижувати кров, на кору верби.
Але от, ну, а як? Да. Да, да, Олечка, ну при тому, що у нього ж ще багато дуже от других, яких кажу, от не, не обов'язково, щоб там була там температура в нього, так, чи, ну, не знаю, ну якась боль, так чи не так? Ну там, я кажу, у нас от, от літо буде скоро, і всі будуть на городах ходити там, і ходити, о Боже, спиночка і все, а ми ж будемо приймати.
Ну, то ломота в мишцях, да, Зой, ти хочеш сказати?
Да. Да, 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 воно все буде, да.
Коли ломлять, болять мишці, боль в мишцях, да?
Ну, тут і більше так, оце, я кажу, на судини це взагалі, це, це просто ефект буде потрясний, потрясний просто. Вот.
То воно в тебе, може, того й судини перестали пекти.
А, ну, дивіться, ще просто, ну, треба чистити, звісно, чистити, ну, але я кажу, я, ну, це, це ми чистимо взагалі дуже гарний це препарат, м, кошачий коготь, а це не тільки, це, м, ну, багато дуже к-, цих, м, БАДів, які потрібно приймати о, два, двічі на, на, в рік, восени і весною. Щоб ми, ну, як кажуть, щоб прийти до тями після зими, після того, що ми мало, може, двигалися, чи щось, щось ми там мало чого відлежувалися. І, і це дуже, я кажу, чому я кору, кору верби, я, ви знаєте, вона, як не то, що, от прочно, вона заспокійлива якась для мене, чесно, вона мені показалася. Е, ну, не знаю, і опять же ж таки, скільки активна речовина ця, вона багато дуже працює в багатьох напрямках. Я кажу, як вона от діє, я не думала, що вона таку дію, ну, дубільні речовини є, так там же, протимікробні є. От. І оці, оці всі, які враження, оце у нас проблеми є все, це ж, мабуть, чогось у нас не хватає в нас в організмі. Так чи не так? Так. От. Або ця люба боль, вона ж вона вся виводить нас із з рівноваги. І ми, ну, ну, потім теж ми роздражаємося. Воно як цепна реакція, Боже. Я от, я, мені треба, мабуть, на російській мові буде от, наступного разу і все. І більше нічого не робити. Так що я кажу, я, я дуже-дуже зараз от пропагандую, і ви знаєте, люди стали, ну, чути, чути стали і купують, купують і беруть, і не знаю, а подагри, у, у, я не знаю, у кого її немає. Скажіть, будь ласка, у кого немає? Оце я кажу, ну, особливо люди, коли вже вони, ну, в возрасті, господі, в возрасті, да? А хон-, остеохондрози є у людей? Є. А варикозка є? Є. Все є. І я кажу, це і крем, і це, воно, воно все, воно допомагає одне другому. От. Ну, я не знаю, даже при запаленнях, при запаленнях дихальних, дихальних шляхів, а у нас що робиться? Ви дивіться, скільки у нас зараз вірусів.
І ще якусь, то був у нас, як його вже я забула, що в двадцятому році був, як його називають, коронавірус, да?
Коронавірус.
А, а, а зараз щось таке нове.
Коронавірус.
І я, я не знаю, в мене сусідка потім, я чула, так вона кашляє, що я не знаю, зараз це вже весна все, і люди вже стали, і дуже багато зараз, от вони хворі в этом, так чи не так? Це, це я теж знаю, багато. От. То, ну як це? От пийте собі, буде у вас і те, і те, і буде вам щастя. Ну от скажете мені, от, от, не знаю, закликай, закликай.
Дякую, Зоєнька.
Ви знаєте ще, вона не дуже дорога, оця, оця кора білої верби. Я не пам'ятаю, скільки там з цим, ну, ну, шести, щас скажу, щас скажу, мені подобається. Там десь чи шістсот, чи сімсот гривень, чи менше, ну да, і со скидкою буде дешевше. І, а крем е, взагалі-то, е, там сто п'ятдесят грам. Він і не маленький, і не великий. Вот. І дуже приємний в нього такий запах, так? Він якийсь такий, що його можна, оце руки, ось як ви щось держали важке в руках, і у вас отуди зап'ястя, да? Оце в мене було таке, що я не знаю, внучок піднімала, все в мене так потягнуло, оце, оці жилочки, все воно. І я не масажним не пользувалась, я їм. І він такий пом'якшує все, кожу, все, і він, він заспокійливо, і я оце їм тільки зараз цим. Тому що буває іноді, ви знаєте, намажу, намажу, потім то до очей, до чого, то раз, і цей же ж масажний крем, він хай Бог милує. Потім не знаєш, куди себе діти. А це нічого, все нормально. Так що така дія. Якщо хто-то з вас, хто мене чує, пробував уже чи ні, кору білої верби і крем?
Ми вже, ми вже побігли замовляти, Зоя, вже замовляємо.
Я крем, крем пробувала.
Га?
На суглоби дуже гарно.
Да, гарно, во, за, гарно дуже, да. Володя, що, що, за, да,
І крем іменно верби, він дуже гарно працює на суглоби, а масажний крем на м'язи.
да, да, да. Ну от, от, правильно, правильно, правильно.
І рекомендують їх в парі використовувати.
Да, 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 в барі, кора верби з этим в парі. За, ну я ж кажу, що їй і рекомендують спортсменам, вона, ну, буде спортивні результати допомагати підтримувати, правильно ж? І це ж, ну, це ж уже вони ж зробили, я ж кажу, наші, як я кажуть, ой, я, як би сказати, оце, що наші, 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 оце версаговці там, що працюють,
Науковці.
скажіть, науковці, во, науковці, я поки знайду слово, да. Які молодці. Ну, от бачите, от буде, я ж кажу, на огородах будуть весною, це все, і втома воно бореться, і щоб і фізичні можливості у нас більш стали, ну, і ми туди-сюди побігли, щоб ми моталися до дванадцятої ночі, і потім спати лягали. <laughs> Щоб...
Все, Зоєнька, дякуємо, сонечка.
Все, ну все, ну, побачимо.
Так. Все, велике дякую.
Так, угу.
<clears throat> Чудово. Дуже ти так, ну, настільки все, ну, донесла, ну, прям до душі, вообще супер.
Угу.
Молодець, дякуємо тобі велике.
Угу. Угу.
Може, ще хто є питання, або хтось хоче щось доповнити про вербу?
Ні, пора замовляти йти, все.
Добре. <laughs> Тоді замовляємо і користуємось. Так, зупиняю запис.